Всім привіт! Сьогодні буде реставрація такого годинника. Це радянський будильник «Янтарь», максимально примітивний, максимально типовий для того часу. Судячи по його вигляду, років 40 він валявся в якомусь сараї, чи Бог його знає де. Навіть не можу розібрати, що це таке. Чи якийсь бруд, чи стара фарба. Ну, одним словом, <laughs> нічого хорошого. Хоча циферблат зберігся добре, циферблат тут просто картонний диск. Тобто будь-яка вологість, там будь-які пошкодження, і він уже не альо. Кнопочка зовсім іржава. В цьому немає ніякого практичного сенсу, оскільки такі будильники навіть в хорошому стані, їх ціла купа по 100 гривень в продажі вони висять. Це процес чисто заради процесу, заради інтересу. Я собі так уже подумав. Задню кришку, напевно, треба буде полірнути до блиску. Цю частину корпуса пофарбувати в синій. У мене є така симпатична синя фарба. І може трошки синього люмінофору дати на стрілки. Давайте знімемо задню кришку і глянемо, що там по механізму. Незважаючи на страшний зовнішній вигляд, всередині ситуація так собі. По-перше, будильник був такий коричнюватий. Механізм брудний, проте ніби не зламаний. Да, є трошки окислів, отут зелені плямки, але я думаю, великих якихось проблем з механізмом тут не буде. Для того, аби витягти цей механізм на світ Божий, треба, по-перше, відкрутити дві ножки. Я вже трохи відкрутив. Ці ножки кріплять і підставку, і механізм зсередини. І тут є фіксатор, така шайбочка. От, її також треба витягти. Треба витиснути кнопку, вона фіксується. Кнопка заржавіла, не дуже хотіла звідти вилазити.
І тут, не знаю, як вам видно, тут всередині є гвинт такий на різьбі, його треба відкрутити. Отакий от гвинт. Він не дуже зручний, оскільки він із м'якої латуні. І коли там щось закисає, то оцей шліц, прорізь для викрутки досить легко зривається, на жаль. І так, що ми тут маємо? Ага, цю пластмаску можна зняти. Отакий механізм. Досить простий, але не дуже зручно з ним <clears throat> працювати на камеру, то переберу я його окремо, може, хіба що фотографії додам. Немає чогось особливо цікавого. Він такий ніби навіть не дуже брудний. Все треба просто добре промити і змазати. Циферблат, повторюсь, просто паперовий, картонка. В деяких будильниках це зроблено краще. <clears throat> Циферблат фарбований на металевій основі. Але це такі найпростіші модельки. Єдине, що мене тут постійно бісить, це таке дебільне кріплення двома цвяшками. Це можна було зробити набагато краще, просто коротенькими гвинтами з широкими шляпками. І було б і якісніше, і зручніше, але конструктори, напевно, стояли в черзі по ковбасу за 2,20, і їм було не до того. Іржі просто що капець. Це все треба буде добре відчистити і заполірувати. Ключі в якомусь солідолі, їх треба просто добре відмити. Ці детальки вже чисті, з ними було все в порядку, просто вони були сильно брудні. Механізм вже готовий і працює.
Корпус пофарбований і сохне, і поки він сохне, давайте стрілки приведемо до порядку. Для годинної і хвилинної стрілок змішаємо лак відповідного кольору із люмінофором. Лак, звичайний для нігтів, для таких недорогих годинників досить хороша штука підфарбовувати стрілки. Він досить в'язкий і на стрілках добре тримається. Отак, сюди. Опа, готово. І давайте стрілку будильника ще трошки підфарбуємо червоним кольором. Корпус вийшов отакий симпатичний темно-синій. І давайте зберемо це все докупи і подивимося, що у нас вийшло. І от такий от будильник вийшов в результаті. Піду найду ще який-небудь мотлох.